Шановні майстри, до вашої уваги зовсім нова система для різу великого формату електричним способом за допомогою паркетки Rubi TC125 G2. Як на мене, і попередня модель є вдалою. У них найкращий, повірте мені на слово, показник ціна-якість. Тому зараз я зроблю детальний огляд цієї нової якісної системи від відомого виробника обладнання для плиточників. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Знаєте, що Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Росіяни підтримують свій диктаторський режим. Тому росіяни – це терористи. І країна Росія – це країна-терорист. Не спілкуйтесь з ними, не беріть на роботу, не купляйте нічого російського. А до росіян хочу звернутися. Пішли вон з мого канала. Ваше місце спілкування з Північною Кореєю, з Іраном, Сірією. Ось туди, ось туди, хлопці. Нема чого в Європу вам лізти. Ви терористи. До українців відразу хочу звернутися. Хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Нам треба вигнати цю нечисть з нашої країни. Так, тепер більш детально, <laughs> не більш детально, а детально про плиткоріз. Він постачається в ось такому кейсі. На жаль, тут дуже багато всього постачається, але бачите, розмістити його вдається тільки ось так купкою. Дві струбцини нового зразка, дві присоски. Присоски такі самі, які були, просто кріплення змінилося. Так, що ще? Перехідник на пилосос, сама паркетка, ну і ключі. І навіть викрутку дали. Цей інструмент китайського виробництва. Rubi декларує, що це виробництво на їхньому заводі в Китаї. Тому вони забезпечують контроль якості і, відповідно, гарантію забезпечують. Що йде ще в комплекті? В комплекті йдуть ось такі дві шини по 1,55 м і одна шина на 65 см, які відповідно з'єднуються між собою і забезпечують різ на довжину 3 метри 20 сантиметрів.
Зараз я складу, і ви подивитесь, що воно собою являє і як теоретично вона працює. Не тільки теоретично, можливо, потім ми зробимо і пробні різи цим плиткорізом. Починаю огляд з найважливішої частини. Це електричний різак. Це паркетка, за допомогою якої ми ріжемо відповідно. Паркетка має потужний двигун, потужність 1250 Вт. Тут написано, що вона має 13 800 обертів, в інструкції 12 тисяч обертів. Ну, складно відповісти, яка частота обертів. Треба давати запит. Діаметр диску застосовується 125 мм, диск іде в комплекті, диск призначений тільки для прямого різу. Ну, це диск, який призначений для грубого різу, тому якщо вам треба делікатніший різ, треба вибирати щось інакше. Його особливість, що він може здійснювати і прямий різ, і під кутом 45. Якщо ви перевертаєте, ви бачите, що зараз він вже центрується за допомогою ось таких роликів пластикових на підшипників, а впирається на поверхню шини за допомогою підшипників. Традиційне рішення. Ну, як на мене, це рішення працює, немає у мене особливих претензій. Давайте подивимося. Якщо раніше не можна було виймати, можна було виймати посередині, то зараз ви не виймете. І це трошки спрощує різ. Бачите, він плавно тут рухається. Ось тут саме, що з'явилося, є можливість регулювати кут атаки. Відпускаючи цей болт, ви можете цим болтом відрегулювати трохи кут атаки, щоб він був відповідно 0 для різу по прямій. А якщо ви кладете на кут 45, якщо традиційні диски, то звісно треба і кут виставляти інакший. Але якщо ви будете використовувати диски D-Star Edge або D-Star Progress, то в принципі можна і кут атаки залишити нульовий. Що хочу сказати, як воно кладеться на кут 45? Дуже просто. Ви нахиляєте, і воно кладеться на 45 і фіксуєте за допомогою ось цього рычажка. Дуже все просто і зручно. Зафіксували. Розфіксувавши фіксатор, ви можете підняти і зафіксувати на любій висоті диск, що дуже зручно, якщо у вас дуже делікатна плитка і ви хочете 3-4 мм або 2 мм спершу прирізати, це, як на мене, допомагає. Якщо бачите, тут є кришка, яка піднімається. Так, зараз ми Отак, напевно, зробимо, щоб її підняти. Ось так вона піднімається і є можливість доступу, щоб замінити диск на якийсь інакший. Ви можете подавати воду в зону різу за допомогою. Тут стандартне рішення, садове рішення, взагалі у вас проблем не буде, тільки насосик треба докупити. Ви можете регулювати напор. Ви можете, якщо у вас без води, ви можете сюди під'єднати пилосос за допомогою перехідничків, які є в комплекті. Ну, нормальне, стандартне, просте, надійне рішення, яке вже довгий термін використовується Rubi. Є диференційний захист, до речі, як ви бачите, це надійний захист. Це, бачите, він, тут євровилка, тобто нормальні, прості, зручні рішення. Давайте подивимося, з'єднаємо зараз шини і подивимося, як воно буде перехід робити. Рішення по з'єднанню шин, як на мене, дуже вдале. Тут такі два повнотілі стрижні, які входять в пази. Є ось така алюмінієва ще деталь, яку треба відпустити трошки. І потім фіксувати всі чотири. Як на мене, просте, надійне рішення. Так, давайте подивимося, як плавно буде здійснювати перехід. Перехід здійснюється дуже плавно, я впевнений, що у вас не виникне ніяких питань по цьому питанню. Так, дивіться, якщо ми присядемо, ми побачимо, а яка ж глибина різу. А глибина різу у нас приблизно 22 мм. Ну, можливо, 23 мм, якщо, звісно, диск повністю опущений і ще не стертий. Якщо він стирається, відповідно, глибина буде менше. Якщо ми кладемо на кут 45, то, відповідно, у нас глибина різу зменшується. І вона приблизно буде... Так, і вона приблизно буде десь 18-17 мм. Але для більшості плитки керамограніта цього достатньо з головою. Тепер більш детально я затрону те, що йде в комплекті. В комплекті йде ось такий показник, їх дві штучки, які ви можете вставити на край. І вона вам допомагає, показує, де буде відбуватися різ 90 градусів, де буде відбуватися різ 45 градусів. Як на мене, досить вдале рішення, яке, спрощує розмітку.
Присоски. Присоски йдуть в комплекті дві штуки, традиційні рубівські присоски. Це надійні присоски, вони призначені для всіх поверхнь, в тому числі і структурних. Але особливість зараз цих присосків, що вони не заводяться сюди, а вставляються, заводяться збоку. Треба заводити. І для деяких майстрів ось транспортне положення, а ось положення, коли воно працює. Бо деякі майстри пробують затиснути в таке положення. Ну, це таке. Так, наступне. Струбцини. Струбцини змінилися. Бачите, які вони стали більші за розміром. Натискуємо кнопочку, можна її переміщати. І ось вона так працює. Так, струбцини можна заводити. Ну і кріпити, звісно, по краям. Або ось так кріпити шину на стіл або на плитку. Таких двоє струбцин. Ну і все, тут більше в комплекті нічого немає, щоб я міг вам розповісти. Тому, як на мене, це достойний плиткоріз. Його головна особливість – це ці ролики, які з'явилися замість підшипників, які не будуть стирати цю направляючку. Але, звісно, ролики мають і плюс, що вони не будуть стирати, і мінус. Все ж таки жорсткість конструкції, коли підшипники метал до металу підходить, вона більша. Але, як на мене, ціна, якість цього плиткоріза просто фантастична. Звертайтесь до мене по різним питанням, пов'язаним з плиткорізом, в тому числі по цьому. Але не це головне. Не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!